Зазвичай ці люди в режимі пошуку, постійно на телефоні, орієнтуються у вартості амуніції, знають, де якнайшвидше дістати необхідне та відправити на позиції. Волонтери. Раз на рік їм дякує увесь світ. 5 грудня відзначають Міжнародний день волонтерів. У Черкасах не оминули цю дату і організували свято. Співак та актор театру Сергій Бобров долучився до урочистостей. В його доробку пісня написана на їхню честь.
Пісня називається «Ангели тилу». Це якраз вона присвячується волонтерам. Народилася вона якраз в цьому палаці, в будинку імені Івана Кулика, коли тут знаходився гуманітарний центр. І на початку повномасштабного вторгнення ми зустрічали тут переселенців, приймали допомогу, працювали тут 24/7.
Люди з вірою в перемогу нині допомагають тим, хто її здобуває, та ще й з 2014-го стали опорою одне для одного. Наші захисники, які відзначають своє свято 6 грудня, також стали гостями заходу. Серед них дружина відомого майстра спорту та діючого військового Олександра Решетняка пані Марина із сином Ростиславом. Цього разу в неї почесна місія – прийняти відзнаку та передати її чоловіку.
Дуже приємно, піднесено, що заслуги людини як в спорті, як і на захисті нашої країни, все ж таки є поміченими. Чоловік нас намагається оберігати і розповідає дуже-дуже по мінімуму, що там відбувається, не хоче нас засмучувати. Ну і коли приїжджає додому, то це буває дуже рідко, то зазвичай хоче просто від усього відокремитися і побути з сім'єю в цей час.
Рішення батька долучитися до лав Збройних сил України син підтримав.
Я вважаю, що тато молодець, він не боявся йти на війну, він зразу сказав, що якщо до нього будуть йти, йому казати, запрошувати до військових, до ЗСУ, до Збройних сил України, то він піде без вагань.
Всі, хто без вагань пішов відвоювати цілісність країни, і ті, хто допомагає їм 24/7, це люди, завдяки яким Черкаси лишаються безпечним і для містян, і для переселенців.
Завдяки мужності наших героїв сьогодні черкаські діти можуть піти до школи і навчаються очно. Низький уклін всім нашим героям, подяка Збройним силам України за можливість провести цей захід. І головне наше завдання – це єднання сьогодні, тому що коли буде єднання, українська нація буде непереможна. Дякуємо Збройним силам України, дякуємо волонтерам.
Відзнаками та грамотами, також подарунками удостоїли присутніх захисників та волонтерів. Вони ж не на камеру зізнаються. Вдячність громади важлива, щоб відчувати цінність своєї роботи. Ще важливіше – долучатися небайдужим до лав благодійників та військових. Вікторія Лега, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «ILDANA».